Всім привіт! З вами NomeZerios. І сьогодні ми поговоримо про те, як же швидко вбивати групи монстрів. Мені якраз треба зробити щоденні квести, і ось на прикладі цієї групи я покажу. Якщо е, ви нападаєте на монстрів і в них є якийсь маг, який кидає дебафи типу вітру, так, тут в нас немає його. Тоді, якщо його немає, ми дивимося спочатку, чи є якісь бочки тут, щоб нанести більше урону. Бочок тут також немає. Тоді друге, що ми, третє, що ми робимо, це збиваємо з башень лучників на землю. Далі переключаємось і підходимо до лучників, вбиваємо всіх лучників по черзі. Чому? Тому що вони б'ють е, дальнім уроном, а всі інші монстри будуть до вас підходити і також будуть отримувати урон. Так, коли всі лучники знищені, далі переключаємося на мілоч. Зрозуміло, що потрібно використовувати різні стихії для максимального урона, але про це відео буде окремо. Так, далі. Коли залишається ось такий зі щитом, йому цей щит потрібно спалити, якщо в нього є дерев'яний щит. Спочатку його спалюємо. Все, коли щит спалений, ми його вже тоді спокійно розбиваємо. Так, цю групу монстрів ми вбили. Наступна. Ну тут ми, в принципі, замість лучників тут ось такі з'явились монстрики, які кидаються. От з них ми і почнемо. Тому що вони дальні. А той великий до нас і так сам підійде. Я зазвичай їх сам швидше набагато вбиваю. Просто так як я розмовляю з вами, то я трошки туплю, можна так сказати. Поки шукаю е, наступну групу, ще раз повторю, перше, що ми робимо, це шукаємо бочки, які можна підірвати, щоб нанести урон. І ну, робимо вистріл з лучника. Друге, шукаємо мага, який е, кидає дебафи, там різні якісь кущики, якісь вітри і так далі. Третє, це вбиваємо лучників або вбиваємо тих, хто ось там кидає дальнім чимось. Тому що всі ближні, в принципі, до них і так підійдуть, і АОЄ, тобто масовим уроном, будуть получати також урон. Далі розбиваємо всю мілоч, а останніми в нас йдуть зі щитами. От тут, до речі, є бочки.
Ми можемо або так нанести урон, або включити щит, можна було б включити щит з Ноель і знести прямо біля них цю бочку разом з монстрами. Ось як це буде виглядати. Я пару боїв проведу. Так. Якщо ми говоримо за одиночних монстрів, то їх вбиваємо тою стихією, до якої в них слабкість. Наприклад, ось цього йде слабкість до вогню. Його проще, ну, легше всього буде вбити вогнем.
Або електро, до речі. Якщо нам попадаються ось такі монстри, наприклад, в яких є щит, ну в цих монстрів щита немає, я попаду на них і я вам покажу, то їх треба вбивати по черзі. Не можна спочатку урон наносити одному, а потім наносити іншому. Треба спочатку одного вбити, а потім іншого, тому що ви будете дуже довго їх вбивати, так як їхні щити будуть постійно відновлюватись. Так, рознесемо ось такий. Ще можна починати бій з польоту. Якщо, наприклад, нижче вас йдуть монстри, ви прилітаєте над монстрами і далі жмете просто атаку. Урона ви не отримуєте майже від цього. Ну, так як я прилетів в бочку, то трошки урону я отримав від цього. Так, тут в нас ледяний щит, також його зносимо вогнем.
Є ось такі, наприклад, монстри, в яких є основний, ось і літаючі. Літаючих тут смисла вбивати немає, тому що вони будуть постійно з'являтися. Треба вбити ось цього. Тоді вони просто перестануть з'являтися і все. А якщо ви будете просто вбивати літаючих, то ви будете просто тратити на це час.
Getting a little cold? This could hurt.
Так, треба знайти мені ось цю штучку.
Want to get a little closer? This could hurt. Oh, not this time. One after another. Want to get a little closer? Getting a little cold? This could hurt. Go, my pretty.
Ще важливо, щоб в вашому загоні обов'язково був той, хто буде хілити. У мене, наприклад, це Ноель. Вона ставить і щит, і хілить всю паті. Якщо цього не буде, то ви просто розоритесь по хілкам. Так, зараз ми до нього вернемось. Ось такі монстри, до речі, в них буде щит постійно з'являтися, і ефективніше всього їх вбивати, якщо збирати ось ці алий кварц, чи як він називається зараз. Да, алий кварц. Збираємо і тоді більше урону ним наносимо.
Якщо в цій локації є ось такі заморожені свині, то їх треба першим пострілом зарядженим розморозити, другим пострілом зарядженим вбити. Бо звичайним по... А, я і звичайним пострілом вбив, по-моєму. У мене щось з звичайним пострілом не виходило. Цей раз вийшло. І, до речі, якщо в вашому загоні немає персонажа з дворучним мечом, то ви всі кристали будете ось так дуже довго вбивати. Дуже довго. А якщо у вас буде хоча б один персонаж з дворучним мечом, в мене це знову ж таки Ноель, то це один удар в основному. Тому Ноель це, як по мені, це взагалі імба. Ще з приводу цієї локації. Якщо ви десь замерзаєте і не можете знайти вогнище, то ви можете зробити ось так. Дивіться, у вас є чотири персонажа. І ця заморозка діє на кожного персонажа окремо. Наприклад, зараз я на Ноель біжу, і ви бачите, побачите, в мене зараз половина заморозки буде. Я перемикаюсь на Ембер. Ні. Ага, зараз воно не працює. Треба спочатку, щоб прийшла заморозка, коли вже вмираєш. На всякий випадок там запалю. Ось ми почали вмирати. ХП в нас уходить. Але це ХП Ноель, а є ХП і Ембер. Є ХП ще одного персонажа. І от поки у вас є всі ХП ваших персонажів, ви можете спокійно добігти туди, куди вам потрібно. Ще обов'язково у вашому загоні має бути персонаж е, з луком. Тому що дальніх монстрів дуже багато, і їх кимось потрібно вбивати. Якщо у вас будуть всі персонажі, в яких там лук, точніше, всі персонажі, в яких там, наприклад, меч, то ви просто не зможете вбивати тих, які вас б'ють дальніми, ну, типу, з повітря. Тому, на мою думку, ідеальний склад групи для вбивства монстрів – це персонаж з дворучним мечем, це персонаж хіллер, персонаж з луком і четвертий – це персонаж е, маг. У мене це Ліза. Ну і, звісно, треба розуміти, що ці всі персонажі мають бути різних стихій. Ну, тобто, навіть не різних стихій, а стихії, які працюють разом. Тобто на збільшення вашого урона. Ще є момент, до речі, можна зробити так, можна скинути монстра згори, і ви його таким чином вб'єте, але єдине, що ви не зможете з нього підняти дроп. Це такий нюанс, якби неприємний.
Так. Ага. Ну, ти й забрався. Ще один нюанс. Якщо в вашому загоні, наприклад, є вогонь, є електро, є мороз, то в наступному загоні робіть так, щоб у вас були інші стихії. Ну, типу, в мене тут є вода, є вітер, є ще вогонь. Ну, це в мене поки що тестовий. Є Барбара, ну, я Кандакію буду міняти на когось іншого, наприклад, на Іансана. Або на Лінет, не знаю, подивлюсь. Щоб стихії були у вас різні в ваших загонах, і щоб вони при дії разом наносили більше урону. І щоб у вас був до них швидкий доступ. Тому що буває, треба зробити якісь квести, треба вітер, там треба вода, там треба то, там треба то і так далі. Тому старайтесь. Тому я буду розвивати всі сім стихій так, як кожна з них мені може знадобитись. І, скоріш за все, один з загонів в мене буде з персонажем, який вміє швидко переміщатись. Наприклад, Іонсан. Так, ну напевно, поки що все. Якщо знаєте ще якісь ефективні методи вбивства монстрів, діліться в коментарях, я з задоволенням їх прочитаю.